Українські клуби дізналися суперників у кваліфікації єврокубків, з ким гратимуть «Динамо», «Шахтар», «Полісся» та «Олександрія». Особливе протистояння для Арди Турана і незручний суперник, якого обов'язково треба обіграти за попередні сезони. «Динамо» у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів зіграє із переможцем пари «Жальгіріс» Хамрун Спартанс. Фаворитом у ній є литовський клуб. Якщо «Жальгіріс» пройде далі, на матчі в Литві очікуємо таких зарядів від місцевих фанів. А тепер про саму команду. Сезон у чемпіонаті Литви триває. Там грають за системою весна-осінь. У нинішньому розіграші результати каунасців невтішні. Команда казахстанського тренера Володимира Чебуріна не виграє вже 4 матчі поспіль. Жахлива серія, як для чинного чемпіона країни. Зараз «Жальгіріс» лише восьмий у турнірній таблиці. І це при тому, що у вищому дивізіоні грають 10 клубів. «Жальгіріс» набагато краще виступає вдома – 13 очок проти 5 на виїзді. Не відкидаємо і фактор газону. Домашні матчі литовці грають на полі із штучним покриттям. Уболівальники «Динамо» добре пам'ятають виліт від швейцарського «Янг Бойз» у 2017-му. Тоді теж довелося грати на штучці. Якщо говорити про результати команди в єврокубках, то вони теж не вражають. В позаминулому сезоні ледь пройшли один раунд кваліфікації Ліги чемпіонів, а далі з розгромом вилетіли із Ліги Європи, із Ліги конференцій. В минулому сезоні не пролізли й другий раунд в Лізі конференцій. Далі пройшов кіпрський «Пафос». Підсумуємо, суперник на цій стадії цілком прохідний, але далі, в третьому раунді, кияни вже точно будуть несіяними. Проходити або мальтійців, або литовців необхідно ще й тому, що це гарантує потрапляння в основний раунд єврокубків. Про це детальніше ми розповідали в попередньому сюжеті. Можете подивитися за підказкою.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Арда Туран проти Бешикташа. Прекрасна вивіска для матчів кваліфікації Ліги Європи і водночас жахливий жереб для Шахтаря. Гірники отримали найскладніших суперників із всіх можливих, що в другому раунді Ліги Європи, що в другому раунді Ліги конференцій. Хоча примудритись вилетіти туди на нідерландський АЗ ще те завдання. Але про все за порядком. Примудритись, от не дарма мені згадався Михайло Мудрик. Його швидкість і частка везіння допомогла пройти Монако в 2021-му і потрапити в груповий етап Ліги чемпіонів. 4 роки Шахтар не грав у кваліфікаційних раундах. 4 раунди треба зіграти гірникам, аби кваліфікуватися в основний етап або ж Ліги Європи, або ж Ліги конференцій. Із грізного в суперника Шахтаря у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи хіба емблема. На ній зображена рись, символ фінського клубу Ільвес Тампере.
Але лякатися не варто. Фіни жодного разу в своїй історії не виходили до основного раунду єврокубків. Можна відзначити круту зарубу із віденською Аустрією у попередній кваліфікації Ліги конференцій. Загальні 5-5 за сумою двох матчів і переможні 5-4 в драматичній серії пенальті. Одразу ж відзначимо декілька спільних рис із ймовірним суперником «Динамо». Ільвес, як і Жальгіріс, грає на штучному газоні. Плюс чемпіонат Фінляндії, як і литовський, проводять за системою весна-осінь. До Ліги Європи фіни кваліфікувалися як віце-чемпіони, а зараз за втраченими очками теж йдуть на другому у чемпіонаті. В складі Ільвеса зірок немає, чого не скажеш про Бешикташ, з яким Шахтар ймовірно зіграє в наступному раунді Ліги Європи. Чого тільки вартують чемпіон Європи і переможець Ліги націй Рафа Сілва, екс-зірка Лаціо та гравець збірної Італії Чіро Іммобіле, колишній гравець Вестгема Артур Масуаку. Тренує Бешикташ легендарний екс-гравець Манчестер Юнайтед Оле Гуннар Сульшер. Бешикташ найскладніший із всіх варіантів, який міг отримати Шахтар. Окрім турків, з ймовірних суперників були Утрехт, Спартак Тернава, Хайберніан. Але не пощастило. Шахтар востаннє грав із Бешикташем рік тому. Тоді гірники в товариському матчі мінімально перемогли завдяки голу Егіналду. Куди гірша статистика в Еюпспора, який тренував Арда Туран. Дві поразки в чемпіонаті плюс розгромні 0-4 в матчі Кубка Туреччини позаминулого розіграшу. Окремої перчинки додає протистояння безпосередньо Арди Турана і фанатів Бешикташа. У 2017-му вони навіть написали листа до тодішнього клуба турка Барселони, щоб всім було зрозуміло двома мовами. Основний посил – засудження підтримки футболістам конституційних поправок до референдуму. На думку фанатів, вони мали расистський та антижіночий зміст. Останні слова особливо чіпляють. Сподіваємось побачити Барселону в Стамбулі без Арда Турана. Тож матчі Шахтаря і Бешикташа обіцяють нам декілька крутих сценаріїв. Головне до цього фінів пройти, а інакше доведеться грати проти нідерландського АЗ в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Перейдімо до Ліги конференцій. Потенційних суперників у другому раунді дізнались і Полісся, і Олександрія. Тут важливо зазначити, що ці команди не мають запасного варіанту. Тобто, якщо «Динамо» чи «Шахтар» у разі програшу продовжать виступи в турнірі рівнем нижче, то Полісся чи Олександрія в такому випадку просто завершать єврокубкову кампанію в цьому сезоні. Олександрія перший раунд Ліги конференцій пропустить, а в другому АЕК «Партизан». Перший матч 24 липня Олександрія проведе номінально вдома, а на виїзді зіграє 31 липня.
Своєю чергою АЕК та Партизан зіграють 10 та 17 липня. Тягне кіпрську та сербську команди до українських колективів. Це ж було вже. Правда, з іншими українськими командами. У 2022-му Дніпро-1 у кваліфікації до Ліги Європи поступився кіпріотам із загальним рахунком 1-5. Звела доля їх в тому сезоні ще раз, однак вже в Лізі конференцій, в 1/16 фіналу. Але підсумок незмінний – 0-1 загальний рахунок, і Дніпро-1 покинув Єврокубок. Як виявилось, саме цей період був піковою точкою в історії дніпровського клубу. В попередньому сезоні АЕК посів четверте місце в чемпіонаті Кіпру. Партизан український глядач добре пам'ятає з минулого сезону. Тоді київське «Динамо» в Лізі чемпіонів розтрощило сербів із загальним рахунком 9-2, 6-2 вдома та 3-0 на виїзді. Після нищівної поразки «Партизан» вилетів з усіх єврокубків, але в чемпіонаті зумів втримати друге місце. Востаннє Олександрія грала в єврокубках в сезоні 2019-2020. Тоді в груповому етапі команда Шарана протистояла Генту, Вольфсбургу та Сент-Етьєну. Втім, казки не трапилось. Три очки та останнє місце в групі – такий підсумок тієї єврокубкової кампанії для Олександрії. А вже цьогоріч, крім нового тренера Кирила Нестеренка, Олександрія зіграє і на новому для себе стадіоні в польському місті Катовіце. Цей стадіон вміщує 9700 глядачів і на ньому грає свої домашні матчі ГКС Катовіце в екстраклясі. Віримо, що яскраві жовті кольори допоможуть нашим футболістам відчути вайб рідних стін. Полісся ж гратиме не у Польщі, а у Словаччині, в Кошице, на міському стадіоні. Тут нещодавно молодіжна збірна України обіграла Фінляндію 2-0. А тепер здобувати позитивний результат на цьому стадіоні треба буде Поліссю. Вони, як і Олександрія, стартують з другого раунду і теж проведуть перший матч вдома 24 липня. Їхні потенційні суперники – Борац та Санта Колома. Хто виграє у цій парі, той і зіграє проти житомирян. Якщо Полісся буде протистояти Борацу, то українцям точно важко буде забити супернику. В чемпіонаті Боснії та Герцеговини в попередньому сезоні вони пропустили лише 13 м'ячів за 33 матчі. Проте цього для чемпіонства так і не вистачило. Борац зайняв друге місце. Тільки на одне очко відпустили чемпіона – Зрінський Мостар. В лізі конференцій зіграли теж гідно, дійшли до 1/8, а там вже поступилися віденському «Рапіду» із загальним рахунком 2-3. А от Санта Колома – представник Андори, в чемпіонаті зайняли третє місце. Шансів на те, що ця команда пройде до другого раунду, вкрай мало. За свою історію Санта Колома брала участь у 15 кваліфікаційних раундах, але пройшли лише один.
Виграли два матчі з 30 на Євроарені. Полісся, до речі, в єврокубках ще немає перемог. Однак тут справа зовсім в іншому. Це молодий клуб, який тільки попереднього року дебютував на Євроарені. Рік тому команда ще Імада Ашура грала проти словенської Олімпії. На виїзді програли 0-2, а в домашньому матчі поступилися 1-2. Чекаємо на першу перемогу Полісся в єврокубках. Обидві українські команди на всіх стадіях будуть несіяними. Це означає, що у випадку перемоги в другому раунді наші колективи можуть отримати найсильніших суперників у третьому. Пофантазуємо, хто це може бути. Як варіант, АЗ, Рапід, Спарта Прага, Істанбул Башакшехір, Макабі Хайфа, Омонія, Ягелонія та десятки інших опцій. Перелічили тільки клуби з Ліги конференцій, але ще ж додадуться команди, які вилетять з вищих за рангом єврокубків. Товариство, пишіть у коментарях шанси на прохід далі для наших команд. Будемо вдячні, якщо поставите вподобайку під цим відео і натиснете на дзвіночок, аби бути на зв'язку із футболом. Для вас сюжет готували Михайло Мисливий та Роман Куплевацький. Переможного вам настрою!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.